Майбутнє Узбекистану в значній мірі залежатиме навіть не від впливових країн, які, без сумніву, будуть цікавитися розвитком подій в Узбекистані, а в першу чергу буде залежати від того, як узбекський політичний клас зможе чи не зможе домовитися після смерті Карімова, чи існують в Узбекистані інститути, деперсоніфіковані, в першу чергу, які спроможні відігравати таку або забезпечувати суспільну, певну суспільну, суспільний, суспільну підтримку, да? І отримувати суспільну підтримку, і забезпечувати е, певне суспільне благо. Якщо подивитися е, за, на двадцять п'ять років існування режиму Карімова, то практично можна сказати, що інститути, ну, демократичні інститути в Узбекистані, вони перебувають в такому атрофованому стані. По суті, жоден з цих інститутів не може повноцінно виконувати свою функцію, ні парламент, ні, власне, місцеві органи влади. І, і очевидно, що це великий виклик. А яким чином, де є той майданчик, де можна домовлятися? Зрозуміло, існують, існують певні практики а, в, скажімо, поза а, парламентського домовляння взагалі в Центральній Азії чи на Кавказі, де сильні світу сього домовляються в якихось інших містах. Але в будь-якому випадку це схоже на змову, але не на публічний якийсь публічний процес. Тому це перший виклик, який, з яким стикає, стикнеться Узбекистан, враховуючи те, що згідно з Конституцією після смерті президента через декілька місяців мають бути вибори, нові вибори президента. І е, очевидно, що немає такої харизматичної фігури, фігури, яка б могла задовольнити всіх. І тому е, дестабілізація, а ви, ну, навіть ми знаємо, що під час виборів все одно відбувається певна дестабілізація, вона можлива. І тому ситуація може вийти з-під контролю, хоча в короткостроковій перспективі, скоріше за все, ми побачимо якогось певного лідера, певну, певну фігуру. Це буде перехідна фігура, яка в значній мірі буде задовольняти, або, скажімо, яка буде декларувати, що вона продовжуватиме, скажімо, ту політику, яку здійснював Карімов. І я думаю, в короткостроковій перспективі ми побачимо, що таке певне, певна стабілізація відбудеться. Але в середньостроковій перспективі, без сумніву, без сумніву, я думаю, що от відсутність цих інститутів, вона може призвести до серйозної дестабілізації. І в рамках, в умовах дестабілізації справді може статися і втручання зовнішніх гравців, активне втручання в внутрішні справи Узбекистану, і поява нових внутрішніх гравців. Ну, в першу чергу, звісно, всі а, згадують е, ісламський рух Узбекистану, а, але треба розуміти, що він на сьогоднішній момент практично розгромлений, а, хоча не виключено, що через якийсь певний час такий рух може знов відродитися. І особливо, коли в суспільстві і з частині політичного класу, яка буде конкурувати за ресурси, виникне оце, виникне попит, да, на ісламістські гасла, на ісламістську мобілізацію. А демократична опозиція, тобто політичні партії, які декларують демократичні цінності, на сьогоднішній момент також практично зникли, і вони зникли навіть першими. І е, навряд чи вони спроможні найближчим часом якби відновитися. Хоча, знов-таки, е, дивлячись по те, як політичний клас буде розвиватися, як будуть виникати диференціація цього політичного класу, як він буде а, і персоніфікуватися, і шукати своє місце в новому, в нових розкладах в Узбекистані, можливо, там з'являться теж, теж групи, які будуть декларувати про свою демократичні позиції. Отже, Узбекистан зараз на такому низькому старті, де практично є декілька сценаріїв розвитку. А сценарій, позитивний сценарій полягає в тому, що в країні політичний клас домовляється по ключові правила гри, залишається стабільність, є певна інертність режиму, вона потихеньку, потихеньку буде затихати, і потім виникають реформаторські якісь потуги, які роблять Узбекистан більш відкритим. Такий середній сценарій, який говорить про те, що і політичному класу вдається втримати ситуацію під контролем, але в середньостроковій перспективі вони не, вони починають сваритися, і особливо за ресурси, і от багато говорять зараз про клани, да, в Узбекистані, про те, що там є так мінімум три клани, які а, конкурують, і що Карімов був таким собі а, Людина, яка не належала до жодного клану, відповідно, могла модерувати, так би мовити, їх відносини. І оця проблема кланів, вона може справді стати серйозною для Узбекистану, оскільки, по великому рахунку, клани, вони егоїстичні. Тобто вони більш спрямовані на те, щоб максимально більше захопити простору, ресурсів, можливостей. Оце зіткнення може бути серйозним. Ну, політичних партій, зрозуміло, немає, вони можуть просто сформулюватися, оформитися в вигляді кланів. Клани оформитися в вигляді політичних партій. А далі, якщо армія, армія часто густо називають якби як інститутом, як в деяких країнах, наприклад, в Єгипті армія виступила інститутом, який запобіг, скажімо, там, перетворенню Єгипту в ісламістську країну. Але тут треба розуміти, що на пострадянському просторі, здається, жодна армія не відігравала ще насправді жодної такої серйозної ролі, щоб можна було самостійну роль. Тобто вона не є самостійним гравцем, вона підпорядкована все-таки політичному класу, політичній еліті. А спецслужби. Спецслужби також, попри, попри таку серйозну, серйозні амбіції і вплив, дуже серйозний вплив в Узбекистані спецслужб, вони також не є самостійними. Вони серйозний, сильний гравець, вони можуть вплинути, скажімо, на прийняття якогось проміжного рішення, але як говорити про те, щоб спецслужби могли просто стати самостійним інститутом і претендувати на владу, ну, мене принаймні не, я принаймні не бачу. Часто називають Росію як таку, скажімо, країну, в якій спецслужби відіграють велику роль, але видається, просто тут скоріше вони представники вихідці спецслужб, які активно залучив, особливо на першому етапі, Путін в формуванні своєї команди, вони скоріше добрі виконавці, але вони не є креативним класом. Да? Чекістське уявлення про світ він трошки якби не, не дає можливості розвиватися. От. Тобто, тобто багато що буде залежати справді від інститутів, а від того, наскільки їм вдасться їх розбудувати і наскільки вони домовляться про правила гри. Тепер щодо зовнішніх гравців. Зрозуміло, що всі будуть уважно стежити за подіями в Узбекистані, оскільки Узбекистан – це країна, яка найб... ну, найчисельніша країна Центральної Азії. Узбекистан – країна, яка чи не одна з небагатьох країн пострадянського простору, в якій збільшилась кількість населення з двадцяти мільйонів до тридцяти двох мільйонів. Це, в принципі, суттєво. Там дуже багато молодого населення. Узбекистан має серйозні проблеми, скажімо, з Таджикистаном, є великі нерозв'язані проблеми в Ферганській долині, є великі проблеми нерозв'язані з водою і тому інше з сусідами.
А це все такі е, лінії, які можуть спрацювати і позитивно, і негативно в відношеннях з, з сусідами. Узбекистан має значну, має значний вплив і на ситуацію в Казахстані, ситуацію в Киргизстані, ситуацію в Таджикистані і навіть в Туркменістані. А це значить, як мінімум, Китай буде дуже уважно за цим стежити. Я навряд, я не думаю, що Китай буде напряму втручатися якимось чином там активно, але стежити буде уважно. А Японія, Північна Корея, Південна Корея, перепрошую, Південна Корея, оскільки вона в значній, в значній мірі вкладала інвестиції в Узбекистан. Ну і, власне, Росія. Сполучені Штати Америки в даному випадку також скоріше будуть діяти в, як як монітори, тобто вони будуть спостерігати за ситуацією. Але, звісно, тут, тут є от чинник, який, в принципі, всі будуть один одного лякати, це ісламський чинник. Справді, Узбекистан – це країна, в якій є своя ісламська традиція і фундаменталістська традиція. І це населення, яке, скажімо, іслам, було ісламізовано дуже давно. І ця традиція, вона дуже жива у них. Тому, тому ці, всі будуть лякати, всіх будуть лякати іслам, ісламською загрозою, і, і, і відповідно, і відповідно, і Росія, Штати, і Штати будуть, в залежності від посилення цієї загрози, будуть більш активно проводити активну якусь політику в Туреччині, в, в Узбекистані і тому подібне. А мені здається, що в, в такій в, в короткостроковій перспективі, знов-таки от до, до цих виборів, принаймні, всі будуть зацікавлені в тому, щоб зберегти стабільність. Всі, всі гравці. Ніхто не захоче. Або стимулювати конкуренцію, або створювати якісь нові проекти, щоб там, ну, посилити, так би мовити, конфліктність. Ні. Всі будуть вичікувати. А далі вже буде ситуація розгортатися в залежності від обставин, від, від того, наскільки люди а, і політики готові будуть. Проблема в тому, що от зараз о, є така дискусія, що там Мірзійоєв вважається проросійським, там інші там вважаються там більш-менш про, прозахідним. Насправді це все не має значення.
Тому що на сьогоднішній момент Узбекистан має певну традицію, політичну, зовнішню політичну традицію і певні тренди. І відповідно цієї традиції, це, це так би мовити, колобок, який і від бабушки ушов, і від дідушки ушов. Тобто він, в принципі, якби сам по собі. І при Карімові він завжди себе позиціонував як окрема якась сутність, якась така закінчена, закінчена з точки зору своїх уявлень, своїх прагнень, своїх бажань країна. А, от, наскільки вони збережуть цей тренд. Мені здається, що на початковому етапі вони принаймні будуть дотримуватися тренду, бо, бо це дає більше площі, перспектив для маневру. Тобто тоді воно можна домовлятися і з росіянами можна домовлятися, і з корейцями, і з японцями, і з китайцями, і з американцями. Тобто, принаймні, вести діалог. І здається, вони, от, от, ну, логі, це логічно було, якби вони пішли таким шляхом. Тобто зберегли той рівновіддалену таку о, дистанцію від ключових о, світових гравців. От. Але, звісно, якщо ситуація буде погіршуватися, то їм прийдеться визначатися. І навряд чи, ну, тобто ресурсів насправді у них дуже багато. Але при певних обставинах може статися ситуація так, що от ресурсів забракне. І тоді вони будуть змушені звертатися до когось, чи там до американців, чи то до росіян, чи то до когось іншого. От. Виходячи з прагматично, я б звертався до американців, тому що американці далеко і американці більш... Але у американців є одна така, вони потребують чітких правил гри. Більш-менш зрозумілих. Да? Вони як потерпають від турецької політики, да, що вона крутить як циган сонцем. А, а, а тут от, от вони теж звикли таке скрутити. Тобто вони, вони не, не готові, скажімо, там, особливо зараз щось сказати. Плюс сьогодні багато там от, порівнюють, і я думаю, що справедливо порівнюють смерть Карімова от, як, як смерть з будь-яким диктатором. Да? От всі кажуть, що от для людей це шок, і люди перебувають в такому шоковому стані. Більше того, цей шок, який якимось він часто супроводжується таким певним страхом, невпевненістю. Тобто невпевненість в населення дуже багато. Я думаю, що тягнули оце зараз з, з оголошенням про смерть. Саме з тим, щоб якимось чином все-таки людей е, привчити до смерті, да? Щоб вже, щоб це не було приголомшливо, щоб це не було просто одномоментно. Вже навіть коли почалися чутки про смерть Карімова, то деякі люди просто почали тікати з Ташкенту, тобто виїжджати з Ташкенту. Що дуже, всі дуже бояться, що ситуація якби погіршиться в значній мірі. Оці очікування погіршення ситуації – це теж ризик, який існує, і на який мають теж відповідь якась бути.
У нас економічні відносини існують, звісно, але оскільки Узбекистан знаходиться через два моря, і більше того, практично до Узбекистану треба їхати територію країни ворога, яка воює з нами. Тобто, особливо на сьогоднішній момент ці відносини страшенно ускладнені. А от, плюс до того, ну, воно і раніше якось не дуже сильно, ну, там, ну що там, бавовна, от, там, частково, звісно, газ. Ну, тобто, щось було, якісь, якісь відносини. Звісно, у нас були певні сантименти один до одного. Узбеки завжди казали, що на пострадянському просторі є два великих народи на У, та, там українці і узбеки. Але ну, це, це такі певні сантименти, які, які в рот не покладеш. Всьому іншому, скажімо, Україна випала з цього центральноазійського простору, то вона, власне, там ніколи постійно, ніколи і не була. Тобто це був період ще, а от за часів Кучми, да, де вони там з Ісламом Карімовим, у нас, у них, у них були такі доволі дружні відносини, і пам'ятаємо, що Карімов там більше входив в ГУАМ, потім виходив з ГУАМа, да? Тобто оце така політика, він був Ташкентський пакт, потім він вийшов, значить, з О Д К Б, тобто потім, значить, відповідно, ну, це, це така от політика була, яка, в якій, в якій, скажімо, переслідувалася певна, певна мета от, залишитися, залишати дистанцію постійно. Да, і, і вона дуже персоніфікована, вона страшенно персоніфікована. Взагалі все, все, що навколо, навколо цього відбудовується, це страшенна персоніфікація. А як от бути далі? Да, от коли от ця піраміда, на, на горі якої знаходився людина, власне, яка посилала всі імпульси вниз, да, і відповідно все щось рухалося в відповідності до цих імпульсів. От раз, і ці імпульси перестали доходити. Що буде далі? Це, я думаю, це, це, це страх того, що от тепер все перестане працювати, от він, він, він великий. А, але ми знаємо, що, в принципі, диктатори вмирають, життя продовжується.